Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Чорна кіптява до небес. Потужні вибухи на залізниці між окупованими Левадним та Молочанськом дуже злякали рашистів. Знищили руський товарняк воїна гур мо Кабул дев'ять у взаємодії з силами оборони Півдня України підрозділом «Альфа» та групою Держспецзв'язку «Некст». Спалили цистерни з пальним, яке прямувало до окупантів. Як палало яскраво, як файно горів товарняк. Сьогодні тридцять перша річниця створення підрозділу «Альфа». Це підрозділ ес бе у, який не просто знищує ворога, а виконує надважливу місію захист держави та нашого майбутнього. Вітаємо спецпризначенців та дякуємо за силу, мужність, витримку та захист. Вчора о дев'ятій вечора ворог завдав ракетний удар по Запоріжжю. Внаслідок обстрілу без електропостачання залишились майже п'ять тисяч абонентів. Через атаку росіян в Запоріжжі горіло приватне обійстя. На щастя, мешканці не постраждали, а надзвичайники швидко усунули загоряння. Чотири авіаудари по Кам'янському, Гуляйполю та Новоданилівці. Росіяни знову тероризували Запорізьку область. За добу завдали чотириста п'ятдесят вісім ударів по десяти населених пунктах. Надійшло п'ять повідомлень про руйнування житла та об'єктів інфраструктури. двадцять другого червня у Запоріжжі троє молодиків зірвали державні прапори і трощили їх прямо на вулиці. Місцеві мешканці зафільмували це на відео і виклали у соцмережу. Поліція розшукала порушників. Ними виявились троє місцевих віком дев'ятнадцяти та двадцяти одного років. Відкрите кримінальне провадження. За це їм світить до трьох років позбавлення волі. Продовження саги «Київ за три дня». Є Балицький поділився вологими мріями про взяття Запоріжжя. Зрадник на пропагандонських Т В розповідав, як рашистська армія може захопити українське місто. Освободить не путем разрушения, а путем окружения. Та невже? Освободить руські можуть тільки своїх від життя, а поки валяються в українських полях. Роніни шістдесят п'ятої О М Б Р після спалення російського потяга звітували про атаку на автомобільну та броньовану техніку противника в Запорізькій області. Як же файно залетіли наші дрони. У Запоріжжі торговець рибою перекрив вхід до мобільного укриття і не пропускав людину всередину. Очевидці зняли це на відео. На місці поліцейські та муніципальна варта пояснили горе підприємцю, що всі укриття мають бути доступні для людей. Майже вісімнадцять з половиною мільярдів гривень – сума збитків за забруднення ґрунтів та засмічення земель на Запоріжжі внаслідок російських обстрілів з початку повномасштабної війни. Усі розрахунки екоінспектори передали до правоохоронних органів для долучення до кримінальних проваджень. Діагностика та ремонт кондиціонерів в муніципальному транспорті Запоріжжя на майже мільйон гривень. На Прозоро оприлюднено тендер на суму дев'ятсот дев'яносто дві тисячі вісімсот шістдесят дві гривні. Мова про тридцять сім автобусів. Технічне завдання не містить конкретної інформації щодо типу кондиціонерів чи умов, у яких вони працюють. А більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.